У Білому домі дуже схвально відгукнулися про цю угоду, яку давно хотів заключити Дональд Трамп. І, до прикладу, держсекретар США говорить про те, що це важливий крок у припиненні цієї війни. Наголошу, я говорив вам і раніше, друзі, що ця угода є частиною мирної угоди, яку просуває Дональд Трамп. І він тому і наполягав на її підписанні. Тепер у нас, скажу так, двері стали більш відкритими для того, щоб досягати саме рішення про припинення вогню. Американці будуть тиснути на Росію тепер набагато сильніше. І найголовніше, що я хотів би вам донести, друзі, що цією угодою задоволений Трамп, про що я сказав на початку цього відео. Він говорить, що Сполучені Штати Америки отримають від угоди з Україною більше, ніж США вклали в Україну. Сьогодні ми уклали угоду, в рамках якої теоретично отримаємо набагато більше 350 мільярдів доларів. Це дуже важливо. Не важливо, як Трамп рахує. Важливо те, що Трамп думає. Він прихильніше тепер ставиться до України. І це дуже гарний актив наш уже у переговорах із росіянами, тому що вони точно будуть. Я маю на увазі ці переговори, актив уже це є. Тим часом Росія не поспішає припиняти вогонь. Ви це знаєте, не буду повторюватися. Вони запропонували перемир'я на 9 травня. І на тлі цих всіх подій учора уже відомий вам сенатор Ліндсі Грем, якого західна преса називає ніжно ключовий союзник Дональда Трампа у Конгресі, а це так і є, друзі, він знову сказав, що тепер 72 сенатори готові підтримати його законопроект про нищівні нові санкції проти Росії та тарифи для країн, що купують її нафту, газ та інші ключові товари, якщо Путін не розпочне серйозні переговори щодо припинення війни в Україні. Так він, друзі, це говорив. Кількість сенаторів значно збільшилася, які готові підтримати цю ініціативу. Однозначно, така заява була санкціонована Білим домом. Мета, каже, цього кроку Ліндсі Грем, допомогти президенту Сполучених Штатів Америки. Вони всі допомагають йому. Ну і Марко Рубіо, заданий мною, також говорив: дякуємо Дональду Трампу за підписання цієї угоди. Окей. Що, власне, пропонує Ліндсі Грем? Нагадаю вам. Покарання Росії включатимуть 500% тариф на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран. Інші санкції також заборонятимуть громадянам США купувати російський суверенний борг згідно з запропонованим проектом. Також Ліндсі Грем додав, що Путін робить дуже величезну помилку, намагаючись водити Трампа за ніс. Трамп сам це визнав. Каже, не варто було б це робити. Оцей законопроект, каже, дуже легко буде проголосований в Сенаті, друзі, і що найголовніше, він говорить, що, каже, в мене є підтримка в Палаті представників, там також не буде проблем. Тобто цей законопроект уже пройшов усі стадії. Я вбачаю, що якщо найближчим часом Путін не ухвалить рішення щодо припинення вогню, безумовно, і початок нормальних справжніх переговорів, про що говорить Ліндсі Грем, то цей документ буде ухвалений за 2-3 дні. От реально за 2-3 дні. Тут дослівно, друзі. Ну і також сьогодні, точніше, перепрошую, вчора, а фактично вночі, Адміністрація Дональда Трампа повідомила, що Конгрес має намір дозволити експорт оборонної продукції до України через прямі комерційні продажі, це спеціальний проект DCS називається, на суму 50 мільйонів доларів США і, можливо, навіть і більше. Звісно, сума нібито невелика, але сам факт. Нагадую, друзі, що буквально кілька днів поспіль, от перед тим, як стало відомо рішення про підписання угоди про рідкоземи, росіяни активно устами Лаврова, Медведєва, Патрушева, Шойгу почали говорити про те, що злосний Запад не може поставляти оружие Україні. Вони наполягають на тому, що можна говорити буде про припинення війни, якщо Захід припинить постачання зброї. Вони не говорили про продаж чи просто безкоштовне постачання. В принципі, вони не хочуть, щоб Україна мала західну зброю. Ну, а Конгрес каже: ні-ні, ми готові продавати Україні зброю, а тепер в угоді про рідкоземи там загалом то й прописано, що Сполучені Штати Америки передаватимуть Україні в рахунок фонду зброю і військову допомогу. Загалом, друзі, Конгрес у своєму останньому пакеті допомоги для України схвалив якраз отакий продаж зброї на суму понад 1 мільярд доларів. Джозеф Байден не всю використав можливість для надання Україні такої військової допомоги за гроші. Ну а Трамп робитиме, як бачите, це тепер із задоволенням, особливо на тлі того, що Росія не поспішає припиняти війну. Запропонований продаж охоплює експорт товарів оборонного призначення, включаючи технічні дані та послуги оборонного призначення для України. Поки що дуже завуальовано, незрозуміло, але ж ми чудово розуміємо, що там можуть бути абсолютно інші номенклатурні позиції, не лише послуги. І ще раз наголошу, на Росії дуже з цим стурбовані. І хочу вам навести цитату мовою оригіналу, тому що так і кортить передати оцю атмосферу, яка нині просто несеться у російських телеграм-каналах прокремлівських ТАСС і РІА. Вони цілий ранок постять коментарі Медведєва, тому що інші не наважуються. Ну, Медведєва, мовляв, можна зливати. Медведєв активно атакує зараз Дональда Трампа і говорить наступне. Европе совсем не сладко из-за тарифов США. Страдают близкие соседи, плачут вырожденцы в Туманном Альбионе, бесится полуумная старуха Европа. Им совсем не сладко, надо идти на поклон, чтобы совершить ритуальную сделку под кодовым названием Kiss My Ass. А тут еще на юге Европы свет пропал. Да-да, всем понятно, кто это сделал. А вот с Китаем, по словам зампреда Совбеза РФ, у Трампа вышла промашка. У этой страны свои огромные ресурсы и гигантский внутренний рынок, а потому его экономика, безусловно, выдержит любой прессинг. Перепрошую ще раз, друзі, що мова оригіналу, але, як на мене, це найбільш влучно зараз показує те, яка істерика на Росії, саме через підписання і угоди. Там дуже багато повідомлень, що угода підписана, про її умови і так далі. Мовляв, Медведєв каже, Київ нагнув Трамп, щоб підписати долг і так далі, але це не заперечує того факту, що Сполучені Штати Америки дійсно з нами співпрацюють і тепер будуть більш активно долучатися до переговорного процесу.